Я зруйнувала життя своєї дочки заради страху залишитися самотньою. Я не хотіла, щоб дочка з сім'єю переїхала жити за кордон. Я стільки їм допомагала. Залишати мене одну було б негарно з їх боку. Вчинок зятя підштовхнув мене до цієї брехні. І ви знаєте, мені вдалося зруйнувати шлюб Юлії і Антона. «Ти вважаєш, що цього разу я маю все пробачити?» – запитала Юля, не піднімаючи на мене очей. У її голосі було стільки негативу, що всередині мене все стискалося. Мої уста розкрилися, щоб відповісти, але слова застрягли в горлі. Адже це питання було не до мене, а до себе самої. Як я могла довести до цього? Моя донька Юля завжди була моєю гордістю. Тиха, чуйна дівчинка, вона ще змалечку піклувалася про всіх навколо. Її покликання допомагати тваринам стало очевидним з першого ж птаха, якого вона принесла додому. Я зробила все, щоб вона мала можливість стати ветеринаром. Коли вона закінчила університет і відкрила власну клініку, я раділа більше, ніж коли здобувала власні досягнення. І тоді з'явився Антон. Він був старший за Юлю на 4 роки, гарний, статний, з глибоким, але теплим поглядом, інженер за фахом. Антон здавався мені ідеальним чоловіком для моєї дочки. Їхнє весілля було казковим. А через рік після того на світ з'явилася Софійка, а ще через 3 їхній другий син Олежик. Ми всі жили в моєму великому будинку в передмісті. Я щиро вважала, що наша спільна оселя – це найкраще рішення. Я доглядала за онуками, готувала їжу, допомагала в побуті, поки Юля працювала у своїй клініці, а Антон на будівництвах. Вони казали, що я рятую їхній час і сили. Але насправді це я почувалася потрібною.
Одного разу за вечерею Антон обережно сказав: «Юлю, я подумав, може б ми могли б спробувати переїхати за кордон? У Європі зараз є чудові можливості для інженерів. Ти ж також зможеш знайти там роботу як ветеринар. Для дітей це буде шанс здобути хорошу освіту». Я застигла. Ті кілька слів наче зруйнували все, що я створила. Що з цього буде мені, майнула думка, яку я одразу сором'язливо викинула. Вони не зможуть залишити мене тут саму. Я виховувала їхніх дітей, підтримувала їх, а тепер вони хочуть просто поїхати. А як же я? Я намагалася переконати їх, що це погана ідея, але Юля дивилася на Антона з любов'ю, а він так натхненно розповідав про можливості, що я зрозуміла. Цієї розмови більше не уникнути. Наступного ранку я побачила машину Антона на стоянці біля кафе в центрі міста. Коли він вийшов, то був не сам. З ним була блондинка. Вони сміялися, і він подав їй руку, коли вона сідала в машину. Мене охопило обурення. Невже він наставляє роги Юлі? Як він може? Я не стала мовчати. Увечері, коли ми залишилися наодинці з Юлею, я сказала: «Доню, я маю тобі розповісти. Сьогодні я бачила Антона з іншою жінкою. Вони виглядали дуже близькими». Юля відсахнулася, але промовчала. Далі я почала додавати нові деталі. Їх бачили разом у ресторані. Він подовгу затримується на роботі, напевно, з нею. Це не було підтверджено, але я так переконливо це подавала, що Юля поступово почала сумніватися в чоловікові. Антон дізнався про ці розмови і намагався пояснити, що блондинка – це його колега, але Юля вже не чула його. Їхні стосунки ставали напруженішими з кожним днем. Одного вечора я почула, як Антон підвищив голос. «Чому ти не довіряєш мені? Я пояснив, що це просто робочий контакт». Юля відповіла різко. «А чому тоді мама каже, що тебе бачили з нею вже не раз?» Антон підійшов до мене. Його голос тремтів. «Ви вигадали це, правда? Скажіть їй правду. Ви хоч розумієте, що руйнуєте нашу сім'ю?» Але я не збиралася здаватися. Я розуміла, що якщо вони поїдуть, моє життя зміниться назавжди. І страх бути самотньою підштовхував мене до подальших інтриг.
Антон не витримав і подав на розлучення. Юля, зла і розгублена, вирішила залишитися зі мною. Я була щаслива, адже тепер ніхто не змусить її покинути мене. Я піклувалася про онуків, як і раніше, і тішилася, що вони поруч. Але радість тривала недовго. Юля стала замкнутою, діти сумували за батьком. Антон дзвонив, просив побачити дітей, але Юля щоразу відмовляла. Я знала, що всім погано, але продовжувала вдавати, що все добре. На першому судовому засіданні я вперше побачила справжні емоції на обличчі Антона. Він виглядав спустошеним і водночас сповненим надії, коли дивився на Юлю. А вона... Її очі блищали від стримуваних сліз. Мені стало так важко, що я ледь не закричала. Я не витримала. Перед наступним засіданням я зібрала їх обох і сказала: я все вигадала. Я не бачила жодних доказів, не знаю, чи була та жінка важливою для Антона. Я не хотіла залишатися сама. Юля заплакала, а Антон, здивований і злий, мовчав. Моя брехня коштувала їм 2 років розлуки, і не тільки. Та тепер вони разом, але живуть за кордоном. Мені дзвонять лише на свята, і онуків я бачу тільки через екран телефону. Моє життя перетворилося на самотність, якої я так боялася. Я ділюся цією історією, бо хочу запитати вас, дорогі слухачі, як мені жити далі? Чи можливо відновити стосунки з дочкою після такого? І чи я маю право на прощення?